Так любите, можете надіслати нам подарунок. Наприклад, шкарпетки красиві.
Військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнезділов оголосив, що самовільно залишив частину. Саме так він прагне привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську та до того, що за Конституцією громадяни України мають обов'язок захищати державу. Про це він розповів Громадському і висловив сподівання, що це стане прецедентом, і водночас заявив, що абсолютно готовий до наслідків та того, що будь-якої миті його можуть затримати. Сергій Гнезділов в інтерв'ю «Еспресо» пояснив, що тотальна невизначеність щодо термінів служби дуже пригнічує та вбиває, особливо тих бійців, котрі служать уже третій рік. Всі хочуть зрозуміти, що буде далі. Давайте його почуємо.
Питання наступне: а що далі? Якщо нам кажуть, що мобілізувати більше нема кого, то чи впевнені ми, що через півроку, наприклад, лінія фронту не впаде? Держава сказала, що у нас є добровольці, у нас є люди, які прийшли на початку повномасштабного вторгнення, і ми якось вийдемо на їхніх плечах.
Зараз зі мною на зв'язку Віктор Трегубов, публіцист, військовий Збройних сил України та співзасновник партії «Демократична сокира». Пане Вікторе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я бачила вашу публікацію на Фейсбуці і дискусію, яка там розгорілася, і зачепилася якраз за оцю історію, за яку сам Гнезділов каже, про прецедент. От наскільки, скажімо так, цей прецедент може бути небезпечним?
Ну, давайте тут дуже складна історія. Перше, проблема є, проблема того, що люди абсолютно втомилися, сточені в нуль, є. І тут питання лише в тому, чи те, що вона не вирішена, це результат нестачі політичної волі, чи це результат якихось об'єктивних обставин, чи це результат того, що у нас забагато людей не хочуть потрапляти в військо, а держава не може або не хоче їх змусити. Тут ми з усіх боків ми маємо людей, які кажуть, одні кажуть, а чому я? А інші кажуть, а чому я тільки після деякого терміну служби.
Угу.
І в цій ситуації відповіді для обох нема, бо справді, а чого я, наприклад. Але проблема в тому, що якщо одні не прийдуть, а інші підуть, уб'ють їх, і тих, і тих, і мене, і вас, і вашого соведучого, і наших рідних. От така у нас, мені здається, я так бачу ситуацію. Я так бачу цю технічну проблему. Для мене це не суперечка про справедливість. Для мене це суперечка виключно про те, а Скільки з нас буде живими у 2027 році, умовно кажучи. Тому я з одного боку можу зрозуміти, власне, цей демарш. З іншого боку, я знаю, що він, безумовно, матиме негативні наслідки, бо просто от Сергій каже, от треба мобілізувати людей. Ставимо питання рубо. От ми, припустимо, мобілізують держава велику кількість народу, щоб замінити тих, хто вже зараз служить. Припустимо, це відбудеться. А питання, що цим людям завадить зробити абсолютно те саме, що зробив Сергій, себто піти в СЗЧ. От тим, якого тільки но мобілізували. Що їм завадить? Сумління, бо вони не відслужили там певну кількість років. Мені здається, що сумління їм не завадить. Мені здається, що єдине, що їм може завадити, це, не знаю, це якщо справді держава почне карати за СЗЧ. Але іронія виникає в тому, що першим СЗЧ в такому випадку треба суворо і демонстративно покарати пана Сергія Гнезділова. А мені здається, він трішки кривить душою, коли він каже, що він до цього готовий.
Іронія ще в тому, що буквально десь впродовж останнього місяця Верховна Рада прийняла рішення зняти кримінальну відповідальність якраз за перше СЗЧ, якщо людина повернеться служити. І знову ж таки, тобто я це припускаю, що це якраз нестача військовослужбовців і от теж один зі способів забезпечити те, щоб частина військовослужбовців там залишилась на службі. Але окрім проблеми термінів служби, от я буквально сьогодні розмовляла з близькою людиною, яка є військовим, який не може уже, ну, аби вам не збрехати, рік перевестися з однієї бригади в іншу, тому що він хоче бути все-таки на бойових позиціях, а не робити те, що він робить зараз, от, ну, вважаючи неефективним. Є всі відповідні документи про те, що от на переведення, його комбат не відпускає. І таких випадків, думаю, не мені вам розповідати, що дуже-дуже багато, коли люди готові воювати, вони хочуть, але вони хочуть, щоб їхні знання, навички використовувалися ефективно, а не закривалися просто там списки того, що укомплектована там бригада.
Ну, знов таки, по-перше, проблема така
Це теж може привести до СЗЧ теж.
може. Може, до речі, і це, до речі, мені якраз, не знаю, чисто особисто відчувається, хоча в будь-якому випадку я вважаю це неправильним, але це особисто мені якось інколи навіть більше резонує. Але хоча я маю зауважити, що зазвичай <laughs> проблема виникає навпаки, коли хочуть з фронту в тил, а не з тилу на фронт. Але, ну, будемо чесні, той факт, що безпосередній командир може, власне, запороти переведення, це теж вимушена міра. Вона болюча, вона кепська, в цю, скажімо так, щілину провалилося багато доль і багато людей не використовуються коректним чином.
Але, скажімо так, я розумію, чому це зроблено, і, в принципі, якщо подумати, можна зрозуміти, чому це зроблено, бо, власне, ми не можемо постійно, армія – це не та структура, де люди можуть просто переводитися з частини в частину за бажанням, незалежно від того, що власне, в планах при цьому їхнього командування, бо це якось трішки паралізує її як структуру. Це, і, до речі, ви дуже коректно зазначили. Тут слід уточнити одну маленьку деталь, яку той самий Сергій чомусь, як виявилося, буквально це годину тому виявив, не любить уточнювати. Наскільки мені відомо, наскільки я бачив, принаймні, Сергій останній рік, він не дуже на фронті. Ну, принаймні, я його дуже регулярно бачив в Києві, він регулярно в Києві вів подкасти, влаштовував там акції, брав участь в акціях.
Угу.
Ну, це абсолютно не схоже на командира піхотного взводу, який просто поїхав, там, не знаю, у відпустку. І тут виникає момент, що якраз оцей демарш Сергія, він відбувся якраз після того, як за це пропала кримінальна відповідальність. Тобто, якби він це зробив рік тому, коли він справді там тільки з-під Бахмуту пішов, а я абсолютно не сперечаюся, що хлопець на свій юний вік дуже багато відвоював, але якби він пішов тоді, це б особисто мною сприймалося з набагато більшим розумінням, ніж зараз, коли людина прочекала рік, ну, мені здається, принаймні так, рік в тилу, дочекалася, поки за це відмінять кримінальну відповідальність, а потім рванула на груді тельняшку, я устала, я ухожу.
Ну, там є умова відміни кримінальної відповідальності, але, Вікторе, чи не може це бути якраз історія того, що Сергій зважив ризики, плюс він розуміє, що він доволі публічна особа, і, можливо, якраз його отака от публічний такий демарш, він якимось чином все-таки може тоді вплинути на ситуацію. Чи не може людина так розглядати от цю всю історію? І, можливо, дійсно публічність щось і може вирішити.
Дивіться, я абсолютно переконаний, що людина абсолютно щиро вірить в те, що робить правильну річ. А людина трішки, от в деяких моментах, трішки кривить душею. Мені принаймні так здається, але я переконаний, що він вважає, що це теж виправдовує, що та проблема, яка є, це виправдовує, що він це робить заради побратимів, що він це робить заради загального блага.
Угу.
Тобто тут сумніви, скажімо так, у чистоті мотивів людини в мене немає. В мене є сумніви в доречності засобів, скажімо так. Тому отут маємо таку болючу ситуацію.
Якщо от взяти те, що ми знаємо, по суті, випадки СЗЧ – це дуже непублічна історія, але їх вистачає. Наскільки все-таки в нас кожен підрозділ аналізує такі випадки і намагається в майбутньому їх не допустити, виправивши моменти, які, можливо, дійсно є раціонально потрібно виправити?
Наскільки я розумію, в ефірі матюкатися не можна, тому я буду цитувати зараз деяких колег, замінюючи окремі терміни, які вони вжили. Деякі мої колеги, коментуючи, власне, демарш Сергія, оцінили це так. Всі знають, що є багато людей в СЗЧ, справді багато. Більшість командирів в низці випадків не подає людей, власне, в СЗЧ офіційно, закриває на це очі, і більшість їхніх побратимів це ані схвалює, звісно, але і не дуже критикує, бо є певне розуміння. Але от саме цей демарш, саме те, що все було зроблено демонстративно, було сприйнято з деякою, м'яко кажучи, критичністю і з деякими, м'яко кажучи, обсценними термінами. Тому що, окей, ти пішов, якщо ти справді втомився, і ну, пішов, скоріше за все, тобі ніхто б слова не сказав. Ну, по голівці б не погладив, але б теж слов не сказав. Але демонстративно піти, і ще демонстративно піти фактично не з фронту, а з тилу. І ще при цьому, власне, назбирати купу лайків і емоційно закочувати очі з серії «Ви подивіться, як ми тут всі страждаємо». Ну, вибачте, це вистава. І ця вистава не була їми добре сприйнята. Ну, чесно кажучи, мною теж, хоча, чесно, до цієї ситуації я з дуже великою симпатією ставився до Сергія, ми спілкувалися і якось проблем в цьому не було. От, але слід <laughs> зазначити, що судячи з того, що буквально півгодини тому він мене забанив на просте питання, де він служив останній рік, спілкування далі якось продовжиться хіба випадково.
Ну, знаєте, всі ми набагато гостріше деякі моменти сприймаємо зараз, ніж раніше, набагато критичніше. Я єдине, що поточню, не, скажімо так, тихо закрили би очі, мається на увазі, якщо б людина після там, от, на якийсь період самовільно залишила військову частину, потім повернулася. Якщо людина повністю залишає, то відповідно ну, там, іде певний комплекс дій.
Так. Так, ну дивіться, це кожного разу насправді всі люди, всі це сприймають по ситуації. Якщо хтось бачить, що просто ось людина психологічно поламалася, їй треба деякий час просто побути, і при цьому він не підставив побратимів, побратими не сприймають це як те, що окей, ти пішов, у нас тут все розвалилося, і через це загинуло цей, цей, цей і цей.
Угу.
У таких ситуаціях зазвичай на це не схвалюють ніколи, ніколи. Але на це можуть закрити очі. Можуть сказати, я тебе не схвалюю, але я тебе розумію. Таке буває. Це неправильно, але буває. Але не це, м'яко кажучи, не той випадок, і принаймні ті люди, яких я знаю, які воюють не менше за Сергія, а певним чином багато більше, я тут за себе не суджу. Я воював значно менше за Сергія, якщо брати саме по безпосередньому перебуванні на фронті. Але я суджу по тих хлопцях, які зараз там, які останній рік теж там, і які, м'яко кажучи, висловлюють деякі незгоду у властивій військовій формі.
Дякую, Вікторе. Мені особисто хочеться, щоб ті проблеми, які можна було вирішувати на місці, все-таки дійсно людський фактор дуже-дуже сильно працює, і вони вирішувалися на місці, не допускались цього. Щодо Сергія, будемо бачити, як далі розвиватиметься оця вся історія. Віктор Трегубов, публіцист, військовий Збройних сил України, співзасновник партії «Демократична сокира», про публічне самовільне залишення військової частини військовослужбовцем 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергієм Гнезділовим.